Що за дім притих, в нетрях мов мара, на семи лихих продувних вітрах, в яр утупився всіма вікнами, а до шляху він лиш воротами. Ой, втомивсь я, втомивсь, а конячок розпріг. Гей, живий, об'явись, вийди на білий світ, хоч би крок хто ступив із сіней на поріг, лиш стерв'ятник спустився і звузив політ. В дім заходиш - дно, що корчма - одно, а людці навкруг іще те гівно, звернуть щелепу, бо незваний гість. ОбразИ в кутку та й ті навскіс, і крізь зуби розмова холодна, як сніг. Хтось гітару терзав та пісні все волав, а припадочний телепень, бовдур навік, мені нишком з-під столу та й ніж показав. Та скажіть, хто ці, що за дім такий, чому в мороці, мов барак чумний, хто лампади задув, свят дух взвіявся? Та чи жити тут розучилися, двері навстіж у вас, а душа в кайданах. Хто хазяїном тут, хоч вина налили б, а вони мені: був ти довго в бігах і людей призабув, ми завжди так жили. Жуєм трави ми, вікна щавелі, скисли душами, заприщавіли, та й вином ото надто тішились, розоряли дім, бились, вішались. Я ж коней заморив, від вовків дременув. Підкажіть мені край, не лампадний облом, підкажіть мені місце, яке не мину, де співають, не стогнуть від драних підлог.
Про такі краї ні, не чули ми. В вічних сутінках звикли жити ми, споконвіку ми з літа скиглені, під іконами спавутинені, і смердіння того, де ікони навпіл, я на відчай душі гнав крізь дум каламуть, куди коні несли, не шкодуючи сил, і де люди живуть, і як люди живуть. Скільки кануло, скільки схлинуло, життя перло мене не докинуло, заспівав про наш час, мов невміло я, очі чорні, мать, скатерть белая.